Щорічно в Україні у третю неділю березня відзначається День працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. Саме з цієї нагоди 17 березня у Зміївському міському будинку культури відбулись урочисті заходи за участю Зміївського міського голови Павла Голоднікова, керівників та працівників комунальних служб громади. Сфера комунального господарства завжди була надзвичайно важливою, особливо зараз, під час війни. Разом ми пережили особливо складну зиму, гідно і стійко долали усі труднощі, у тому числі завдяки невтомній праці наших комунальників. А це люди багатьох професій – слюсарі, сантехніки, електрики, стропальники, електрозварники, водії, трактористи, столяри та двірники. На їх адресу цього дня звучали слова щирої вдячності і теплі привітання.
24 лютого, коли розпочалася повномасштабна війна Російської Федерації проти України, було дуже складно виконувати ці завдання, тому що всі ви на своїх робочих місцях, ніхто не поїхав, і кожного дня виходили і працювали. Незважаючи на те, що дуже був дефіцит бюджету, тарифи були ще старі, і вони залишаються. Вдумайтесь, вивіз сміття, тариф 17,95. Але ви на сьогоднішній день всі кожного тижня на маршруті, кожного тижня прибираєте сміття по всій Зміївській громаді, виконуєте свої завдання. Це крім того, знаючи, що дуже велику кількість ресурсів ваших ми направляли для того, щоб вирішити і допомогти нашим військовим, які перебували на території громади. І ви також з цим завданням справилися. Саме головне, ви не тільки професіонали в своїй справі, а ви ще й досить сміливі, тому що ніхто з керівників наших комунальних підприємств не залишив Зміївську громаду, а залишився і працював щодня. Так, були складності і в кінці року була невелика заборгованість по заробітній платі, але також ми з цим справились, на сьогоднішній день всі отримують заробітну плату вчасно. Ви кожного дня в 7 ранку на своїх робочих місцях, ви кожного дня дбаєте про наше місто. Зміївтепло розпочали і закінчили опалювальний сезон, ще не завершили, але розпочали вчасно і надавали тепло нашим мешканцям. Кожне комунальне підприємство зараз можу перелічити, ви всі на своїх місцях, ви найкращі. Ще раз прийміть найщиріші вітання, хай ваші підприємства процвітають. Ви працюєте щодня, а саме головне, щоб ви відчували подяку наших мешканців. З професійним святом! Я впевнений, що з вами ми обов'язково вистоїмо та переможемо. Слава нашим Збройним силам, слава Україні!
Павло Голодніков нагородив працівників комунальних підприємств громади почесними грамотами директора Департаменту житлово-комунального господарства та розвитку інфраструктури Харківської обласної військової адміністрації та голови обкому галузевої профспілки. За високий професіоналізм, бездоганну сумлінну працю на благо людей у непростих умовах сьогодення комунальників громади нагородили і почесними грамотами Чугуївської районної військової адміністрації та районної ради і Зміївської міської ради. Після Урочистого нагородження на працівників комунальних установ громади чекав святковий концерт, який подарували солісти і танцювальні колективи Зміївського міського будинку культури. У цей складний для країни час кожен на своєму місці тримає свій фронт. Комунальники Зміївської громади тримають його гідно щодня, зранку і до пізнього вечора. Тож дякуємо кожній і кожному, на чиї плечі покладено нелегкий тягар, адже плодами вашої праці є чистота, порядок, комфорт, благоустрій і життєдіяльність наших населених пунктів. Не лише у святковий день календаря, а й щодня ваші добрі справи варті особливої уваги та вдячності. Бажаємо вам міцного здоров'я, сімейної злагоди, життєвих гараздів, нових професійних здобутків, миру та перемоги.